Шукати подушечку і в'язати хусточку. Нащо мене віддаєте таку молоденьку? Я не вмію й повивати дитину маленьку. Ну й кувала й зозуленька в лісі на горісі. Шануй жінку і чоловіку, як ластівку в стрісі. Ой, за гори високої білий дим сі курить. Скажи, любку, своїй мамі, най сі мнов не журить.
Ой, білі гуси на Дунай, на Дунай, що сь ми, мила, й наробила, й лиш собі подумай. Ми мила й наробила, що сь ми, мила, дала, і коло тої кірниченьки, де сь водицю брала. Коло тої кірниченьки, коло того леса, і то десь ми сі сподобала, як єс воду несла. Та понесло й дівче воду, й понесло, понесло, і чи на дівче дивитись, і чи на коромисло. Дівче й дивитись, і що файно ступає, і чи на то той коромисло, що сі вигинає.
Червоний бурачок, та й червона
личка, була, була файна дочка, нині молодичка.
Молодичко, та й миличко, най ті поцілую, та я тобі на легеньку руку намалюю. Та й покочу перстенину, покочу, покочу, торонського хлопці маю, своє не зрочу. Та й кобито заспівати, та й кобито
вдати, бо то чужа сторононька, буде сі сміяти. Бо то чужа сторононька, а й чужі люди, і як не вдати заспівати, сором мені буде. Чогось й розплакала, та й розклекотіла, тебе була й за Вітальком у світ полетіла.
Просто хотіла, тебе ніхто не силував, ти сама хотіла. Летіла зазулечка, загубила пір'я, такий файний наш Віталік красив подвір'ї.
Тече вода з-під явора, та й посеред гаю будуть жити молодята при Карпатськім краю. Будуть жити молодята при Карпатськім краю. Тече вода з-під явора, та й серед барвінку. Як то гарно, що ти, друже, береш українку. Як то гарно, що ти, друже, береш українку. Тече вода з-під явора серед трав і квітів. Дай вам, Боже, молодята, много й блага літа. Дай вам, Боже, молодята, много й блага літа. Розцвіли ромашки, там дівчата гуляли, я з ними гуляла у вишневім саду. Ой, дівчата, дівчата, вам ще тільки гуляти, вам ще тільки гуляти, а я заміж іду. Ой, дівчата, дівчата, вам ще тільки гуляти, вам ще тільки гуляти, а я заміж іду.
Вшануйте, подружки, не сумуйте за мною і сплетіть на весіллі з білих квітів вінок. Ви будете гуляти, свою долю шукати, а я з хлопцями більше вже не піду в танок. Ви будете гуляти, свою долю шукати,
а я з хлопцями більше вже не піду в танок.
Вже не піду до саду білих квітів зривати, вже не буду сплітати з білих квітів вінець. А як я вас побачу, піду з вами заплачу, бо моєму гулянні вже приходить кінець. А як я вас побачу, піду з вами заплачу, бо моєму гулянню вже приходить кінець.
Горіла сосна, палала, горіла сосна, палала, під ним дівчина стояла, під ним дівчина стояла. Горіла сосна, палала, під ним дівчина стояла, під ним дівчина стояла. Під ним дівчина стояла, під ним дівчина стояла, русяву косу чесала, русяву косу чесала. Під ним дівчина стояла, русяву косу чесала, русяву косу чесала. Ой, коси, коси ви мої, ой, коси, коси ви мої, більш служили ви мені, довго служили ви мені. Ой, коси, коси ви мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені.
Більше служить не будете, більше служить не будете, під білий вельон підете, під білий вельон підете. Більше служить не будете, під білий вельон підете, під білий вельон підете.
Під білий вельон, під хустку, під білий вельон, під хустку, більш не підеш ти за дружку, більш не підеш ти за дружку. Під білий вельон, під хустку, більш не підеш ти за дружку, більш не підеш ти за дружку.
Під білий вельон з кінцями,
під білий вельон з кінцями, більше не підеш ти з хлопцями, більше не підеш ти з хлопцями. Під білий вельон з кінцями, більше не підеш ти з хлопцями, більше не підеш ти з хлопцями. Горіла сосна,
смерека,
горіла сосна, смерека, сподобавсь хлопець здалека, сподобавсь хлопець здалека. Горіла сосна, смерека, сподобавсь хлопець здалека, сподобавсь хлопець здалека. І чарівний букет зараз отримає хтось із наших неповторних дівчат. Просимо, букетик полетів! Є! Ай-яй-яй! Опа! А хлопцям буде щось? Так, і хлопцям є. Просимо, просимо. Хлопчики, давайте, давайте до компанії. І зараз вона отримається комусь щасливчикові. Єс! Прекрасно, прекрасно. І легеньке перетанцьовування. Дружка з дружбою. Грає море зелене, тихий день догора. Дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій, де колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій.
Я хочу від імені молодих, від імені ґаздів нашого свята всім вам подякувати, що ви сьогодні були разом з молодими, що ви створили в залі таку неймовірну атмосферу, атмосферу позитиву. Ви сьогодні прийшли, щиро привітали. Тому молодята вам дякують, ґазди вам дякують. Нехай у ваших родинах, сім'ях буде любов, Божа благодать, достаток і все добре. Також ми просимо у Господа Бога много літ для батьків наших молодят, які сьогодні щасливі, адже сьогодні неймовірний день. Ви маєте ким гордитися, маєте для кого жити, тому хай Бог вас благословить, дорогі батьки, теж вам дарує много літа і всім гостям, всій великій весільній родині, ну і, звичайно, в першу чергу нашим чарівним, неповторним, закоханим молодятам. Нехай Господь Бог сотворить многая благая літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. І нічого нового. Батьки, батьки, будь ласка, ставайте в центр, зберіться з молодятками за руки. Беріть, беріть, сходіть, ходи. А ми всі робимо велике родинне коло.
Морі спокуси й хвилі великі, та не забудь у захопленні ти, що лиш родина бальзамові ліки, ліки від старості і самоти. Все відцвітає і жовкне, і гине, вітром розноситься, ніби сміття. Тільки родина, як вічна зернина, на невмирущому полі життя. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передай.
Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. На-на-на-на, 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 на-на-на-на. Родина, родина, від батька й до сина, від матері долі добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері долі добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
Оплески молодятам!